Думала, що ну це все останні стосунки в моєму житті, я до кінця своїх днів буду сама. А вона чого переживає? З нею все буде ок. Подивіться на неї, вона собі точно когось знайде. Мені було взагалі все одно. Ну от реально, Софія, ну типу тобі тридцять три, от ти зараз знову оце, оце, що от зі мною все буде інакше. Не буде. Не буде, бо буде так само. Там була якась така подія, і він подивився, і я подивилася, і ми зрозуміли, що ми народжені один для одного. Привіт! Сьогодні нове відео на моєму каналі, і воно не буде присвячено ні їжі, ні бізнесу, а буде присвячено моєму особистому досвіду. Я вже не в перший раз записую якісь особисті думки на канал, тому що мені здається цінним, коли ти проходиш якийсь етап і відчуваєш, що відбулося вже завершення цього етапу, і ти можеш це відрефлексувати, зробити висновки, обговорити, прожити, потім поділитися цими висновками з іншими людьми. Так я розповідала про свій досвід депресії, і це відео теж можна подивитися на каналі, розповідала про інші свої висновки за рік тощо, ці всі відео ви зможете знайти. А сьогодні я хочу поговорити про початок нових стосунків та про можливість почати зустрічатися після того, як ти завершуєш довготривалі стосунки або, як в моєму випадку, розлучення. Це відео не від психолога і не від коуча по стосункам, просто від людини, яка пройшла цей етап, тобто від мене. І воно може лягати на ваш досвід, може не лягати, можливо, візьмете щось більше або тільки одну ідею. Важливо розуміти, що ми всі опиняємося в різних ситуаціях, знаходимося на рівному, на різному емоційному рівні, на різному рівні готовності. Тому, будь ласка, не намагайтеся повторити все, що я розповім в цьому відео, якщо ви не готові до цього етапу. Поїхали! Мені тридцять чотири роки, я маю доньку чотири з половиною роки, і останні три з половиною роки я живу в Іспанії, а сама я з Києва. Минулого року я закінчила свої стосунки, десятирічні ми вирішили з моїм колишнім чоловіком, прийняли рішення про розлучення. І мені здається, що цей етап ми пройшли досить гідно, якщо це правильне слово, там, мабуть, правильно це буде гідно, бо це нелегко, це завжди дуже боляче, в цьому завжди дуже багато сумнівів, страхів, переживань за майбутнє, за теперішнє, як взагалі буде виглядати життя. Але все, що було можливо в наших силах зробити максимально адекватно по відношенню до один одного і по відношенню до нашої дитини спільної, ми зробили. І я, от те, про що я буду сьогодні говорити, це вже якісь висновки, якими я готова поділитися, бо я не можу ділитися якимись висновками або спостереженнями в процесі. Я така людина, що мені треба спочатку прожити, завершити якийсь процес, прийти до якогось усвідомлення, і потім я можу про це говорити. Бо коли я цим ділюся в процесі, і якісь випадкові думки інших людей залітають в цей процес, мені тоді дуже важко сформувати якесь своє розуміння певних речей. Тому все, що я сьогодні буду говорити, я вже це пройшла, це вже якийсь такий завершений, завершений етап, і, можливо, комусь ці думки будуть корисні. Коли я готувала це відео, я просила в Інстаграм залишити у віконечку питання, які турбують людей після завершення стосунків. Неважливо, це були довгі чи короткі стосунки, розлучення чи не розлучення, з дітьми, без дітей. Це неважливо, тому що розбите серце і е, сум по завершенню стосунків, він, ну, це болюча тема, і в залежності від, звичайно, ситуації комусь треба більше, комусь менше часу для того, щоб це все прожити. Але питання були в стилі, як взагалі е, прожити це і довіритись комусь, взагалі отримати якісь підтримуючі слова в стилі, що все буде добре, так, для тих людей, хто зараз це проходить, як е, після того, як людина зробила якусь зраду, пробачити і почати довіряти комусь іншому, і дуже багато питань в такому стилі. І як будувати стосунки, як взагалі наважитись на побудову стосунків, коли у тебе є дитина, тому що це додатковий фактор, який, звісно, ускладнює, бо ти вже маєш зовсім інший рівень відповідальності і відповідаєш не тільки за себе, а відповідаєш ще за свою дитину. Тому ми зараз спробуємо з вами це все якось структурувати. Перше, з чого я хочу почати, це з терапії. Те, що дуже допомагає а, пройти нормально досвід, це терапія. Тому що важливо е, не думати і не сподіватися, що типу, це зі мною сталося, тому що це така людина була, не знаю, погана або якось себе погано вчиняла, зі мною все ок, от нормально, в наступних стосунках все буде гаразд. Дуже важливо після кожного завершення провести якусь ревізію, що було, що сталося, в якийсь момент щось пішло не так, які паттерни поведінки. І я досить довго в терапії з цим особисто працювала, тому що я хотіла зрозуміти, що взагалі, які в мене є паттерни поведінки, які можуть ну, перекладатися і переходити в наступні якісь стосунки. Я намагалася розібратися в своїх почуттях, в своїх переконаннях стосовно себе. І після цього епізоду терапії я певний час була сама, і я вважаю, що це дуже важливо і дуже корисно з одних стосунків не переходити в інші стосунки, бо я не вірю, що це так працює. Мені здається, що ти маєш побути один на з собою і взагалі зробити якусь ревізію себе. Тому що останній раз, коли я була одна, це було десять років тому, мені було двадцять три, е, і я була абсолютно іншою людиною. Ну, просто я жила взагалі в іншому світі. Зараз пройшло десять років, мені треба було взагалі зрозуміти, а хто я просто сама по собі як людина. Що мені подобається, що не подобається, що я шукаю в партнері, чого я не шукаю, що мені важливо, що мені не важливо. Тому що за ось цей час проходить така сильна зміна, що тобі треба провести ревізію себе. І це такий важливий етап, який, мені здається, люди дуже часто опускають, тому що вони бояться самотності. Я теж цього боялася, відверто кажучи, я Думала, що ну, це все останні стосунки в моєму житті, я до кінця своїх днів буду сама. І я просто взяла цей час для того, щоб взагалі проаналізувати себе. І в мене був такий якийсь період в певний момент, що я взагалі ну, зрозуміла, що якісь більше речей, які я про себе уявляла, вони вже не є для мене актуальними. Те, чого я дуже сильно боялася, що мені буде не вистачати, або що для мене важливо, виявилося не так важливо. А речі, на які я раніше, наприклад, не звертала уваги, або які мені здавалося, що неможливо це все разом поєднати, виявилося для мене набагато важливішими. Це просто значить, що з часом наші пріоритети, наші потреби можуть змінюватися, і вони можуть змінюватися як всередині стосунків, коли ми еволюціонуємо як пара, так само вони можуть стосунки закінчуватися, і тоді потрібно просто для, для самого себе цю ревізію провести. Тому ось цей етап, коли ти знаходишся сам, класно, якщо в тебе є терапія, я всіма руками за терапію, провести просто ревізію того, взагалі, що сталося, і, типу, хто ти, які твої потреби, і чого ти взагалі шукаєш, ну, тобто налагодити оцей якийсь контакт з собою. Тут я хочу порекомендувати літературу, яка мені дуже відгукнулася, я її вже пізніше читала, а, тому що ця книжка просто була опублікована пізніше, але я читала Інстаграм і слухала подкасти цієї авторки. Ця книга називається It Begins With You. Я обожнюю цю книгу. Я сподіваюся, вона, можливо, є десь в перекладі, що її можна також почитати українською мовою, але книга просто фантастична про початок стосунків з собою. Це авторка розповідає, вона є коучингом по стосункам, і вона розповідає різні історії пар і що треба було пофіксити в цих парах, але фіксити треба, ну, людина має фіксити в першу чергу себе, а потім вже ми говоримо про стосунки, що дуже важливо нам спочатку побудувати ось ці стосунки з собою. Мені здається, це досить складний етап, тому що в ньому дуже багато невідомості і ось цього такого, ну, підвішеного стану, тому що, звичайно, процес дослідження себе, він, звичайно, можливо, дуже цікавий, але, типу, не суперприємний, як мені здається, бо ти починаєш сумніватися, ти себе начебто як конструктор перезбираєш, і ти взагалі думаєш, там, а чи вийде в мене ще знову, чи не вийде, чи там зможу я з тими потребами, які в мене є, знайти якусь людину, чи я буду завжди один чи одна. І це нормальні переживання, з якими, мені здається, всі зіштовхуються, і це не залежить від, та мені здається, це ні від чого не залежить, ні від твого зовнішнього вигляду, ні від фінансового стану, ні від місця проживання. Це якісь такі, ну, нормальні, типу, людські страхи, які присутні абсолютно всім, і ми іноді можемо дивитися на людину і думати, ні, ну, типу, зрозуміло, я переживаю, вона чого переживає, з нею все буде ок, подивіться на неї, вона собі точно когось знайде. Але коли ти, ну, знаходишся в цьому стані, коли ти знаходишся в цьому періоді, ніякі ці аргументи для тебе не працюють, того що ти настільки концентрований на е, оцьому переживанні за своє майбутнє, що ти ніяких цих раціональних аргументів не чуєш. Тому якщо вам стрьомно, це нормально, всі через це проходять, це окей. Коли цей етап у мене прийшов, коли в мене вже з'явилося відчуття, що я начебто зрозуміла, що мені потрібно, далі ти маєш дослідити, на мою думку, чи правильно ти думаєш, чи ні. І дослідити це можна тільки в спілкуванні з новими людьми. Тобто ти не можеш просто в теорії думати, як би тобі хотілося, не спробувавши якось це на практиці. Тому логічний наступний етап – це почати знайомитися і зустрічатися. Тут є декілька варіантів, хто для себе щось обирає, хтось записується в якісь клуби, де є більше людей, ходить в якісь людні місця, в бари, ще щось. Для мене оптимальним варіантом це були сайти знайомств. У мене дуже хороший досвід ще в моїй юності з сайтами знайомств, тому я просто зареєструвалася на сайті знайомств і почала, почала спілкуватися. Мені здається, найпопулярніші, найвідоміші – це Tinder, Bumble, Hinge і Raya. В Раю мене заапрувили <laughs> в моменті, коли вже не треба було, але ну, я так і не встигла спробувати Раю, всі інші застосунки я спробувала. Мені здається, що немає такої якоїсь принципової різниці, тому що люди реально повторюються, вони, вони скрізь тусуються. Одні й ті самі люди в усіх застосунках. Ось, тому я просто зробила собі профіль в, на сайті знайомств. У мене не було ніякого, не типу, що там подумають, о Боже, якщо хтось дізнається, чи ще щось є. Ну, мені було взагалі все одно, тому що нічого я маю соромитися. Так, я знаходжусь в активній фазі знайомств. Так, мені хочеться з кимось бачитись, кудись ходити. Я в цьому нічого поганого не бачу абсолютно, тому, ну, типу, ніякого сорому у мене стосовно цього не було. І, і можна подумати, що, типу, тут залежить, звичайно, від локації, в якій ви живете, але якщо ви не живете в місці, де чотири людини, то, в принципі, я не думаю, що з цим є якісь проблеми. Тому я просто створила собі профіль, додала туди свої фотки е, і почала з кимось спілкуватися. Спочатку, звичайно, ці всі застосунки, вони налаштовуються перші декілька днів, і тобі там таке попадається, що ти дивишся і просто думаєш, ну от реально, Софія, ну типу тобі тридцять три, от ти зараз знову оце, оце swipe right, swipe right, swipe left будеш робити. От, але я просто собі нагад... я собі нагадувала, тому що в мене вже був цей досвід, що застосунки – це гра чисел. Тобто, якщо ви, звичайно, відкриваєте Tinder і думаєте, що зараз ви, якщо за десять хвилин свого майбутнього чоловіка чи жінку не знайдете, ви його закриєте, то краще не відкривайте, тому що воно так працювати не буде. Тому що будуть дивні люди писати, будуть дивні лайки, будуть дивні переписки, будуть дивні побачення, будуть побачення, з яких ви будете йти. Це все буде. І треба розуміти, що це просто гра чисел. Не треба ставитися до кожного повідомлення, яке вам пишуть, або до кожного до кожної зустрічі екстремально серйозно. Це не значить, що у вас не має бути серйозних намірів, якщо у вас є серйозний намір, наприклад, зустріти партнера, побудувати родину, народити дітей, це про намір. Але до кожного слова, яке тобі сказала інша людина, чи до кожної пропозиції чи обіцянки, ставитися серйозно і в голові вже будувати ваш будинок і заводити собаку не потрібно, тому що це трошечки, ну, випередження подій. А що мені подобається, що б я рекомендувала в цьому питанні, це для себе сформувати запит, з яким ви, ну, починаєте взагалі цю всю історію зустрічань. Тобто це, наприклад, просто знайомство, просто дослідження, флірт, ви хочете, не знаю, знайти нових знайомих в новому місці, що теж дуже популярний запит. Це можуть бути серйозні стосунки. Тобто ви маєте собі в голові цю ціль якось намір сформувати, і коли ви приходите на побачення, зазвичай люди досить відкрито там спілкуються, і вони питають, а що ти там шукаєш на сайті знайомств? Ти говориш, я не шукаю нічого серйозного, або там я просто шукаю нові знайомства, або я там придивляюся тощо. В цьому немає нічого поганого, якщо ви відкрито комунікуєте про свою мету, тоді людина теж може відкрито комунікувати про свою мету. Мене, для мене було досить сильним здивуванням ось ця вся історія з комітментом, тому що в, не знаю, можливо, це в Україні не було так популярно, а можливо, тому що це було десять років тому і, ем, типу, я не знаю, молодь тоді була інша, хто його знає. Але в Європі дуже популярна історія з тим, що допоки люди не домовилися, що вони знаходяться в стосунках, що вони комітяться в всіх стосунках, це не вважається стосунком. Тому е, просто, щоб ви були, якщо у вас це буде теж перший досвід, щоб ви там після першої зустрічі, якщо вам хтось сподобався, не видаляли застосунок і не одружувалися ментально на цій людині, розуміти, типу, що як це працює, люди мають домовитися, що вони знаходяться в стосунках. Тому, будь ласка, не, ну, не поспішайте ні з якими висновками і просто спілкуйтеся. І якщо вам там людина сподобалася, звісно, ви маєте право, е, не знаю, більше ні з ким не зустрічатися, це окей, але е, не коміттесь заздалегідь до того, як людина вас взагалі, ну, до того, як ви якось про це домовилися, для того, щоб у вас не було якихось неправильних, неправильних очікувань від всього цього. Тому е, я просто спілкувалася, і в мене був дуже хороший досвід. Е, я маю сказати, що е, є певна техніка безпеки на сайтах знайомств, тому що ви знайомитесь з людьми, яких ви ніколи не бачили, і бажано комусь з подруг говорити, куди ви йдете, або де ви будете, або не ходити в якісь супертемні місця без людей вночі з цими, з тими, хто вас запрошує на побачення, тому що в мене ніколи не було поганих випадків, але такі випадки бувають, про них треба знати і треба бути обережним. Тобто те, що б я тут рекомендувала, незважаючи на той метод, який ви виберете для знайомства, це не надавати цьому дуже великої серйозності, навіть якщо у вас є серйозні наміри. Тому що коли ми з дуже великими очікуваннями йдемо на кожне, на кожну зустріч, на кожне побачення, ми створюємо досить сильну напругу і тиск в цьому питанні. І тоді ми на побаченні сидимо як на інтерв'ю, да? Типу, так, скільки років? Ага, на рік старший, ніж в мене тут в плані записано.
сімейні хвороби, скільки заробляє, а, скільки жінок чи чоловіків було до цього стосунків. Та, ну, тобто ми не, не робимо з цього інтерв'ю, ми спілкуємося і дуже класно розказувати про себе, взагалі що завгодно, немає ніяких заготовлених фраз. Просто питати в людини, просто, ну, по-нормальному спілкуватися, не створюючи якусь напругу в цьому, навіть якщо людина вам дуже подобається, навіть якщо у вас там суперсерйозні наміри, дати можливість, ну, трошечки повітря і простору бути в цьому спілкуванні. Не треба бути сильно серйозними стосовно цього. Це не значить, що ви легковажна людина і там, не знаю, у вас якісь несерйозні наміри, може несерйозні, я не знаю. Але трошки slow down в цьому питанні, тому що оцей тиск, він дуже сильно відчувається, і людям зазвичай потім не хочеться далі продовжувати спілкування. Ну і ви не будете створювати на себе якийсь додатковий тиск і очікування, і мріяти, і жити в своїх фантазіях, якщо ви просто будете це сприймати як знайомство, як гру чисел, де ви просто маєте ходити, зустрічатися, спілкуватися. В якийсь момент станеться цей меч, який, можливо, переросте в серйозні стосунки. А можливо, я не знаю, ви будете йти з побачення е, і зустрінете по дорозі свою долю. Ніхто цього не знає, але треба експериментувати і пробувати. Ще в цьому моменті, коли ти починаєш зустрічатися, коли ти вже дорослий, тобі здається, що вік грає проти тебе і твій досвід може грати проти тебе. Це там це досвід батьківства, чи досвід довгих стосунків, чи ти такий вже дорослий, сформований, як ти там з іншою людиною будеш облаштовуватися. Я взагалі колись почула таку фразу, що після двадцяти восьми років, типу, людина вже сформована, їй дуже важко вступати в довготривалі серйозні стосунки. Я з цим взагалі не згодна, тому що я вважаю, що твій досвід може бути, типу, як допоміжним, так і грати проти тебе. Якщо ти не пропрацював свій досвід, ти просто, ну, носиш ці свої якісь травми і прикольчики з одних стосунків в інші, да, це, це не класно. Якщо ти пропрацьовуєш свій досвід, то він тобі буде грати на руку. Тому що цей досвід, він говорить про тебе як про людину. Наприклад, я, ну, враховуючи, що мені тридцять чотири роки, якби я зустріла людину, яка плюс-мінус була мого віку і сказала, що вона ніколи не була в довготривалих стосунках і максимум вона зустрічалася по декілька місяців, для мене це був би однозначно red flag, бо це значить, що людина не вміє будувати довготривалі стосунки. Це, ну, це типу, дуже-дуже великий показник. І з віком для мене цей би показник був би таким, ну, сигналом, на який би я звернула увагу. Тобто наявність попередніх тривалих стосунків, людини, вміння людини комітитись, якщо це там було пропозиція, чи шлюб, чи діти, це все, на мою персональну думку, говорить про позитивні якості людини. Звісно, вона може бути там, ем, не значить, що ця людина буде там обов'язково класною чи ще щось, але не треба це сприймати, на мою думку, як якийсь негативний фактор.
По відношенню до людини і по відношенню до себе, тому що це говорить про те, що ви як людина або інша людина здатна взагалі будувати довготривалі стосунки. Це дуже хороший, дуже хороший показник. І наявність дітей, і батьківство – це теж для мене є важливим показником, маркером того, що людина здатна до цього, що вона готова приймати це рішення, що це досить непросте рішення стати, стати батьками, тому що це інший рівень відповідальності. Ну і плюс побачити, як ця конкретна людина веде себе з дитиною або з дітьми, які є, це теж, ну, дуже-дуже сильний показник. Тобто я не вірю в історію, що, ну, от з цими дітьми або там з цим колишнім партнером ця людина себе веде так, говорить там всякі неприємні речі, от зі мною все буде інакше. Не буде. Не буде, бо буде так само, тому що люди в такі моменти вони показують себе, якими вони насправді є. Коли ми йдемо на зустріч новому досвіду, новим стосункам, потрібно розуміти, що ми відповідаємо тільки за п'ятдесят відсотків цього процесу. І це, з однієї сторони, може викликати тривогу, а з іншої сторони, мені здається, це дуже класна новина. Тому що коли ви починаєте а, зустрічатися, особливо якщо це там довгий період, ви не зустрічалися, може скластися таке відчуття, що треба якось все зробити по певній схемі, от якось по правилам, щоб от конкретно з цією людиною, яка вам сподобалась, щось зрослося. І часто в цей момент ми забуваємо, що п'ятдесят відсотків відповідальності – це наша, а п'ятдесят відсотків відповідальності іншої людини. І ми не можемо нічого зробити такого і не маємо специфічного робити, щоб ми цій людині сподобались. Все, що нам потрібно бути, це бути собою, бути адекватною людиною, поводитись, мабуть, так, як би ми хотіли, щоб поводились по відношенню до нас, так, як нам здається правильно, так, як лежить в рамках нашого розуміння і цінностей, і дати можливість іншій людині зробити цей вибір. Я іноді зустрічаю якісь курси онлайн для жінок, які, типу, розповідають, як жінка себе має вести на побаченні, або що вона має писати, або як писати для того, щоб, типу, заманити чоловіка, якось утримати і змусити його про неї думати постійно. Я вважаю, що це чиста маніпуляція, яка не лежить в рамках здорових стосунків, тому що коли ти вираховуєш, коли він тобі написав, і скільки тобі треба почекати, щоб йому написати, і що тобі треба два дні після того, як ви зустрілися, не брати трубку, що він подумав, що ти дуже зайнята, а потім взяти трубку, це просто газлайтинг, і якби до мене так, так по відношенню до мене робили, я б просто, ну, перестала б спілкуватися з цією людиною, тому що це не про здоров'я, це не про повагу, це про, ну, про, про, я навіть не знаю, як це правильно назвати, це просто газлайтинг. Тому е, я би не рекомендувала грати в такі маніпуляції і вірити е, тому, що пишуть в інтернетах, якщо ви хочете будувати нормальні здорові стосунки, тому що все, що ви можете зробити, це ваші п'ятдесят відсотків. Інші п'ятдесят відсотків залиште цій людині. І тут ви перестаєте перемудряти.
Перестаєте думати, що кожне ваше слово, кожна ваша дія, кожен ваш кивок або там жестикуляція, або кожен ваш рух якось е, впливає на те, чи ви сподобаєтесь чи людині, чи ви будете разом, чи не будете. Це не так все про, ну, якби не так все просто і не так все складно одночасно. Ви просто ведете себе так, як вам здається правильно, а інші п'ятдесят відсотків має зробити ця людина. Якщо вона ці п'ятдесят відсотків не робить, нічого специфічного, мені здається, з цією людиною робити не треба, і, ну, треба просто йти далі і далі продовжувати своє спілкування. Але в цій книзі, те, що я вам рекомендувала, це дуже-дуже класно написано, як не змушувати людей любити себе. І в неї ще дуже класні, до речі, публікації в Інстаграм, теж раджу почитати, які так прям структуровано голову на місце ставлять. Тобто, сподобалась вам людина, окей, так буває, дійсно, ми не всім подобаємося, хто подобається нам, але давайте ми не будемо грати в те, щоб змушувати а, когось нас полюбити, або нас прийняти, або не, не вести себе специфічним чином, щоб цій людині сподобалось, бо ви не будете грати все життя, і це не має ніякого сенсу. У вас уже є все для того, щоб знайти людину, яка вас буде любити таким, яким ви є. Ми, звісно, працюємо, змінюємося в стосунках і не ведемо себе як е, п'ятирічні діти, да? Тобто у нас є вже якийсь елемент контролю. Звісно, я не говорю про таку безумовну любов, е, бо в парі не буває безумовної любові. Безумовна любов буває тільки між батьками та дитиною. Тобто ми, ну, в стосунках маємо працювати і ем, покращувати себе в цих стосунках. Це такий момент розвитку. Але не треба плутати розвиток з переграванням і з маніпуляцією, тому що це різні речі. Дві останні рекомендації. Перша стосовно дітей. Тут хочеться сказати, що якщо ви тато або мама, у вас є дитина, і ви хвилюєтесь, як буде, ну, як там взагалі партнер буде з дитиною, я просто пропоную це питання трішки відкласти. Тому що коли ми говоримо про перші зустрічі з якоюсь людиною або про початок спілкування, в першу чергу ви маєте зійтися як дві дорослі людини. Тобто ви не будуєте стосунки між вашим майбутнім партнером одразу і дитиною. Це не відбувається на перших етапах. Спочатку треба взагалі зрозуміти, а от ви конкретно і ця людина, ну, ви якось мечитесь, у вас там щось відбувається, ці стосунки прогресують. Дитина – це наступний дальній етап, який стається пізніше, вже наскільки пізніше це ви вирішуєте самостійно з вашим партнером, з психологом, як завгодно, але не треба про це думати, тому що до цього може і не дійти з цією конкретною людиною. Тому перед тим, як тривожитись про цей етап, спочатку подумайте про те, як би вам побудувати стосунки а, і законектитися з цим партнером, і зрозуміти взагалі, це воно чи не воно, і далі вже, далі вже думати про наступні етапи. Тобто тут просто не поспішайте. А ще тут буде така невеличка порада-ремарка, коли ви ходите на побачення, будь ласка, не думайте, що є якісь він єдиний або вона єдина, чи була якась магія, що от ви зустрілися, і там була якась така подія, і він подивився, і я подивилася, і ми зрозуміли, що ми народжені один для одного. Я теж в це не вірю, тому що може виникати симпатія, може виникати хімія, все що завгодно, але далі люди вибирають, чи вони хочуть бути разом, чи вони хочуть щось робити для цих стосунків. Оце такого поняття the one, його, на мою думку, не існує, і е, ти сам приймаєш рішення, ти вкладаєшся в ці стосунки чи не вкладаєшся, і це твоє має бути доросле рішення. І останнє, це коли ви починаєте цей етап зустрічання, бажано собі сформувати якісь такі правила, якщо для вас це важливо. Тобто те, що, з чим ви не готові поступитися в форматі зустрічання, в форматі побачення, в форматі, наприклад, там, людини, з якою ви будете будувати стосунки. Ну, наприклад, я свій приклад, да, приведу. Там, в мене були, наприклад, якісь правила, куди б я не пішла на побачення. Якщо б мене, наприклад, <laughs> запросили на побачення в кальянну, а таке було, ну, для мене це, я зразу кажу ні, тут взагалі не важливо, яка це людина, хороша чи не хороша, тощо, я не піду е, в якийсь шиша-бар на побачення. Ні. Або, наприклад, для мене дуже важливо в партнері це його готовність ще мати дітей. І якби мені хтось сказав, що там на першому або на другому побаченні, що ти знаєш, я точно не готовий до дітей, то я би далі точно це не продовжувала, тому що це ті речі, в яких я не готова до якогось компромісу. Це для мене обов'язково безкомпромісна історія. Якщо для людини це теж безкомпромісна історія, я не бачу сенсу далі в цьому варитися, тому що оця історія, що він зміниться або я змінюсь, ні, якщо це для вас важливо, це для вас важливо, і тоді є сенс просто, ну, далі продовжувати свій пошук і не застрягати на людині, яка вам не може дати те, чого вам, ну, те, те, що вам потрібно. Звісно, ми завжди шукаємо якісь компроміси, якісь шляхи назустріч один одному, але якщо для вас найкраще, найкращий п'ятничний вечір – це полежати вдома, подивитися телевізор, почитати книжку або погуляти, а для людини це якийсь рейд в клубі, ну і у вас абсолютно не співпадають ваші інтереси, ну то, можливо, це м- змушує далі продовжувати свій якийсь пошук. На цьому все. Я поділилася основними якимись ідеями. А хочеться, звичайно, вас надихнути і сказати, що всякі смішні ситуації, дивні переписки тощо, вони трапляються. Не витрачайте дуже багато, якщо ви виберете знайомство шляхом сайту знайомств, не витрачайте дуже багато часу на переписку і не ведіть ці переписки місяцями і тижнями. Якщо у вас є можливість зустрітися на безпечній території, да, про правила безпеки говоримо, з людиною, поспілкуватися і попити каву півгодини, можливо, це кращий варіант, ніж переписувати місяцями і ну, загружати себе в цей емоційний а, контакт, якоїсь переписки, залежність, тому що, ну, це трошки не альо. Ти можеш потім прийти з людиною на зустріч, і тобі не сподобається, як вона пахне, і, ну, все. І нічого далі не буде. Тому я за зустрічання, за живе спілкування в безпечних рамках, які для вас є безпечними і прийнятими.
І просто не бійтеся цього, тому що це дуже-дуже класний досвід. І чим доросліше ви стаєте, чим більше у вас є досвіду, з яким ви розібралися і якось собі його в голові устаткували, досвід, який, можливо, причиняє якийсь дискомфорт, тому що для певного досвіду треба якийсь там час, щоб його прожити. Але ви з цим працюєте, ви його, ну, типу, не закриваєте в коробку і не ставите кудись в шафу, тим більше у вас є розуміння себе, своїх потреб і того, що ви готові робити в цих стосунках, що не готові, і чого ви очікуєте від партнера. Тому в цьому плані, якщо досвід пропрацьований, якщо він проаналізований, якщо він не е, засунутий, типу ми не тікаємо одразу в наступні стосунки, це може бути дуже допоміжною історією для нас, коли ми стаємо дорослішими. Я іноді в кінці своєї терапії прошу психолога сказати, що все буде добре. Вона мені каже: Софія, я не знаю. <laughs> Я не знаю, чи все буде добре, але мені чомусь сьогодні хочеться сказати, що все буде добре. І ми з вами побачимось в наступних відео. Бувайте!